У Білоберізькій дільничій лікарні пацієнтів не бракує. У зимові місяці, а також на початку весни навіть чисте гірське повітря не допомагає. Грип чи застуду мають лікувати професіонали. Пацієнти тут не скаржаться. Якість лікування хороша, а медики – фахівці своєї справи.
Лікарство тут є, аптека тут є, лікарі, медсестри тут ставляться до людей дуже, дуже, дуже прихильно, тепленько.
Зараз тут лише терапевтичне відділення. У стаціонарі є десять ліжок. Проте лікарня підпадає під реформування. Як такої лікарні уже не буде. Замість вторинної медичної допомоги її мають перетворити у первинку, тобто створити сімейну амбулаторію.
Можна створити центри первинної медико-санітарної, коли населення двадцять п'ять і тридцять тисяч, не менше. Тоді можна створювати це на таку кількість, може існувати центр первинної медико-санітарної. Якщо ми на об'єднані територіальні громади, які налічують три, чотири, п'ять, шість тисяч, ну це недоцільно створювати головного лікаря. Це знову розвиваємо адмінресурс головного лікаря, заступника, бухгалтерію. Для чого це? Розраховуючи досвід, знову ж таки, наших, ну, дивимося, наприклад, прибалтійські країни, вони прийшли по такому принципу. Вони створюють, вони, е, при об'єднаних територіальних громадах, вони дають окремо, як ФОПи, ліцензію на медичну практику, і вони створюють самі організацію медичної допомоги. Що ми і до цього прислухалися.
Утім, у Білоберізці хочуть, аби лікарня залишилась вторинкою. Стаціонар хочуть зберегти. Цьому пояснюють вагомі причини.
У нас є гірська місцевість, це зовсім інакше має бути підхід. Бо у нас є віддалені присілки, що по десять кілометрів. Аби там ми поставили асфальт, все одно у зимній період, у дощовий період машини туди їздити не будуть.
Один раз на день їде автобус, і то такий автобус, що там здоров'я заслабає. Там просто-напросто не порівнюють нас з низинними районами, де сполучення з, ліка... з районом, з областю відповідне. У нас високогірний район.
Навіть якщо у Косові створять госпітальний округ, жителям Білоберізької О Т Г їхати туди тридцять кілометрів. І було б добре реабілітацію проходити на місці, тобто у дільничій лікарні. В об'єднаній територіальній громаді все ж знайшли вихід. Вони лікарню доукомплектують.
У нас цих десять ліжок постійно заповнені. Нам просто треба працювати над розвитком цієї дільничної лікарні, щоб розширити рівень спеціалізації, щоб там поставити У З Д, можна рентген, цифровий, щоб такі перші необхідності, щоб людина могла обстежитися і на місце, і пролікуватися.
Як і де його придбати, уже знають, тобто справа зі збереження вторинки наполовину зроблена.
Нам що пообіцяли з області, що дадуть обладнання, була польська програма, американська, пообіцяли, що дадуть УЗІ, тепер у нас цифровий флюорограф. А таке по дрібницях, думаю, що вийдемо з ситуації себе самі.
У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації кажуть, це не заборонено. Якщо жителі Білоберізьких хочуть і можуть лікарню дофінансувати, то це їхнє право, і лікарня збережеться. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.